Добрий ранок, прекрасні люди! Ми з вами продовжуємо читати до Галатів, і сьогодні другий розділ. Прочитайте з першого по десятий, але я дещо трошечки підкреслю. Домовились? Тут ми бачимо, що через чотирнадцять років Павла визнають інші апостоли як апостола. І що саме цікаве, тут дуже, дуже класно відбувається. Він пише про те, що з ним був його друг, з яким вони служили разом, і його деякі люди, які вкралися до вчення, тут сказано таким словом, лжебратів, да? Щоб стежити за свободою, яку ми маємо у Христі. Понімаєте, да? Вони хочуть нас поневолити. Але тут йде мова про те, що треба робити обрізання. Тут є такий один нюанс, друзі. У нас з вами, скажімо так, ми всі називаємось старовіри, да? Хтось двадцять років, хтось вже в поколінні віруючий, і ми старовіри. І коли приходять нові люди з світу до нас, ми трошки такі, М-м, буде так, як було раніше, що ти робиш? Так не можна, там ще щось, там ще щось, да? І починається, от, от, знаєте, условно бадання в стаді того, чого не має бути. І мені дуже подобається, як тут чітко сказано. Лжебрати, лжебрати таємно вкралися. Ти хочеш бути цим лжебратом, лжесестрою, яка намагається тримати тільки традиції, які є, чи ти хочеш нести, як написано тут, мені дуже-дуже це е, сподобалось. Ми не піддалися і не підкорилися їм, щоб істина доброї звістки лишилася для вас, тобто для інших людей. Ми бачимо, що йде послання до Галатів, да? Для інших. Чому? Тому що ми з вами, з нашими традиціями, з нашими правилами не можемо дозволити людям увійти в наші церкви. Я нагадаю, цей рік ми присвячуємо тому, що приходять сім'ї воїнів, самі воїни, і у них дійсно є свої якісь понімання, які ми маємо направити з любов'ю, з постом, молитвою, а не тільки з указаним «має бути так, ти маєш зробити отак от, та ні, не забувай ще от це зробити, і от це», і... І у нас виходить так, що у нас дуже багато різних правил, але немає звістки, яка має залишитись в чистому віді для Євангелія душам. Знаєте, тут дуже багато-багато пишеться, але прочитаю ще останній вірш, хорошо? В останньому вірші написано: Вони просили нас лише пам'ятати про вбогих. Я й сам вже був занепокоєний їхнім становищем і прагну дбати про них. Різні переклади, різні коментатори різ... пишуть про різних вбогих, але хочу нагадати про те, що Біблія вся кричить про те, що якщо ти не турбуєшся про ближнього свого, то ти хуже невірного. І от тут мається на увазі, що що має піклуватися про тих віруючих, яких він створив, да, з невіруючих. Тепер вони всі віруючі церкви постворювалися. І їм треба пам'ятати. Але ми з вами знаємо, що Павло постійно робив різні збори для того, щоб допомагати тим чи іншим церквам існувати і продовжувати світ Євангелія. Але знаєте, є ще в шостому вірші останній, така остання фраза, останнє речення, дуже класне, яке я хочу, щоб ви пам'ятали саме з сьогоднішнього відео. Всі люди рівні перед Богом. Знаєте, якщо взагалі ви будете читати другий розділ з першого по десятий, ви побачите, що всі апостоли, вони проповідували тільки юдеям. І тільки один Павло проповідував іншим народам, язичникам, поганам, як вони кажуть. І знаєте, у нас з вами щось подібне може статися. Ми настільки оцерковлені стали, що ми когось іншого допустити ми не можемо. Навіть якщо серед наших людей є людина, яка взяла розведенку або взяла людину там вдову, то вже цю людину, того чоловіка, не ставлять на служіння. Ну ти ж двічі одружений. А де в Біблії сказано, що не можна? Це такі, знаєте, банальні, ну, умовно, приклади, да? Якщо довжина юбки не співпадає, там ще щось. І в мене завжди було питання до віруючих. А коли ми виростемо з питань фізичних до питань духовних? Коли ми дійсно займемося тим, що попросив нас Ісус Христос, коли відходив. Ідіть і проповідуйте всім слово. Навчіть кожного, хрестя в ім'я Ісуса Христа, Отця і Духа Святого. Коли ми знайдемо час для цього? І знаєте, я знаю багато церков, які дійсно проповідують, євангелізують, роблять багато. Але коли людина приходить, вона далі того, що було проповідувано, неважливо, в селі, в місті, в кафе, далі піти не може. Тому що церкви ставлять бар'єри. У людини і так купа бар'єрів, вона і так наважилась прийти попри всі обставини, попри всі розмови, які можуть бути. А ми додаємо перепону для того, щоб вона не залишилась. А потім кажемо, ну ми ж знаємо, що чотири почви, ну напевно було посіяно при дорогі або в терні. А може, то добра почва. Людина прийде в ітогі в іншу церкву, не до вашої, тому що ви ставите перепони. От я молюся про те сьогодні, щоб ми з вами розуміли, що всі люди, як сказано в кінці шостого вірша, рівні. Всі люди перед Богом рівні.
Всі. Наша задача не робити правила вищими за душу. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою милість і благість. Дякую тобі за те, що я можу писати це відео. А це завдяки тому, що, по-перше, ти є, а по-друге, стоять воїни, яких ти поставив, і вони захищають. Над моєю головою сьогодні нічого не літає. Дякую тобі за це. Дякую тобі за твоє розуміння, такі думки, які ти даєш. Дякую, що пояснюєш мені, бо коли готуюся, я теж читаю щось, підчитую для того, щоб зрозуміти і правильно донести свою думку. Дякую тобі за апостола Павла, який пішов проти своїх, але завдяки цьому ми стали сьогодні з тобою, тому що доступ для нас відкрився, язичників, для нас, язичників. Дякую тобі за це, Боже. І навіть свої його прийняли, ну, умовно свої апостоли, аж через чотирнадцять років. Але, на жаль, в наших церквах людина, яка може нести служіння або пасторське, або дияконське, або ще якесь, не просто роками, а до смерті. І так не отримати визнання. І я зараз кажу не за статус, а визнання людиною, що да, це його дар, він молодець, служив Богу, любив Бога. Дуже часто зустрічаю на своєму шляху таке. Дуже часто. Тому що преємственність працює в церквах. На жаль. Вибач, Господи, дуже прошу, вони не відають, що творять. Пробач їм, будь ласка. Але, тим не менш, відкрий серця в церквах, які зможуть стояти проти системи, проти того, щоб все ж таки відкрити, щоб вони змогли відкрити двері в церкви для кожної людини. І я вірю, що церкви дуже сильно і швидко наповняться, якщо ми дійсно по-справжньому відкриємо двері, а не просто для галочки. Я довіряю тобі весь цей шлях, і я вірю, що ми можемо більше, ніж робимо зараз. Люблю тебе і дякую тобі за те, що ти наш Бог, а ми твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!